Якщо мій кошик для покупок можна вважати показовим прикладом, то сміливо можна сказати, що Trader Joe's заробляє більшу частину грошей на спонтанних покупках. Так, мені дійсно потрібні нові кухонні рушники, цікаво, як це буде поєднуватися з попкорном, і я заслуговую настроєвої Одіссеї. Ось типові думки, які проносяться у мене в голові, поки я блукаю по їх проходах. У підсумку я майже завжди купую як мінімум три речі, які спочатку не планувала. Саме так я недавно опинилася з банкою їх Sweet Savory Tomato Spread. Зізнаюся, я не була в захваті. Цей спред, по суті, томатний джем рекламується як смачний пікантний акомпанемент до сиру і м'ясних нарізок або доповнення до смаженого м'яса і овочів. Але насправді він зовсім не пікантний. Він солодкий, навіть нудотно солодкий, без відчутної солі і недостатньо кислий. Варення, але не в хорошому сенсі, і величезна кількість цукру заглушує будь-яку свіжість, яку можна очікувати від томатного продукту. Це не означає, що він зовсім марний. У поєднанні з дуже гострим сиром або сильно засмаженим солоним м'ясом він навіть непоганий. Але найкраще він розкривається з великою кількістю кислоти, гострою гірчицею або алкоголем. Ці інгредієнти пом'якшують нудотну солодкість, дозволяючи томату дихати і проявляти свій смак. Ось три мої улюблені способи використовувати цей спред, особливо якщо він вам, як і мені, не дуже подобається. Приготуйте коктейль. Я не новачок у коктейлях з варенням, але мій стандартний рецепт – 2 унції алкоголю, 3 столові ложки варення та половина унції лимонного соку – з цим спредом не спрацював. Одержаний коктейль був, як і я сама, занадто густим і солодким. На щастя, це легко виправити, я зменшила кількість джему і збільшила частку горілки і лимона, отримавши свіжий, солодкувато-кислий коктейль, який ніби прийшов прямо з саду. Вам знадобиться 2,5 унції горілки, 1,5 столові ложки Sweet Tangy Tomato Spread від Trader Joe's, 3/4 унції свіжого лимонного соку. Змішайте все в шейкері без льоду і струсіть, щоб варення розчинилося. Додайте лід і знову струсіть для охолодження. Процідіть через ситечко в коктейльний келих. Прикрасьте помідором черрі, якщо є. Приготуйте вінегрет. Хоча спред не такий солодкий і кислий, як заявлено, це можна виправити за допомогою яблучного оцту. Цей соус яскравий, пікантний і ідеально підходить для хрусткого салату з великою кількістю моркви.
Вам знадобиться чверть склянки оливкової олії, чверть склянки яблучного оцту, 3 столові ложки Sweet & Tomato Spread від Trader Joe's, 1 столова ложка діжонської гірчиці. Змішайте все в банку, закрийте кришкою і струшуйте, поки соус не емульгується. Поливайте їм будь-які свіжі овочі. Глазур для м'яса. Якщо змішати півсклянки джему з чвертю склянки гірчиці, вийде відмінна глазур для запікання м'яса. В цьому випадку нудотна солодкість спреду навіть грає на руку. Просто змішайте два інгредієнти, я рекомендую взяти дуже гостру гірчицю, і нанесіть на курку, свинину або баранину перед запіканням. Мені особливо подобається цей варіант з куркою.